Чому кішка дивиться на сплячого господаря? Та інші відповіді на цікаві запитання. Якщо у вас є кішка, ви, напевно, хоч раз прокидалися від того, що вона свердлить вас поглядом. Чому ж хвостики так роблять? У більшості випадків такий погляд кішки означає, що вона хоче їсти і чекає, коли господар прокинеться та нагодує її. Якщо кіт сильно зголоднів, від свердління поглядом він перейде до активніших дій. Наприклад, почне чіпати лапою обличчя господаря або взагалі застрибне на нього, щоб розбудити. Також кішка може свердлити поглядом сплячого господаря, якщо за день їй не вистачило уваги або просто від нудьги. Чому ваш кіт важко зітхає? Котики – вихованці своєрідні, які мають масу власних особливостей. Деякі риси цих тварин можуть розчулювати, а щось із поведінки може викликати занепокоєння. Тому важливо розібрати всі моменти в характері та поведінці вихованця, щоб не допустити захворювань та інших проблем. Наприклад, деяких власників цих тварин хвилює питання, що іноді кішка важко зітхає. Це зовсім не означає, що кішка втомилася чи має важке життя. Річ у тім, що це зумовлено банальними фізіологічними причинами. Виявляється, кіт зітхає тільки тому, щоб наситити свій організм свіжим повітрям. З цієї ж причини він біжить до вікна відразу, як його відкривають хоча б на провітрювання. Є ще одна причина важких зітхань. Справа в тому, що кішка може важко зітхати у тому випадку, коли втомилася. Таке трапляється після довгих активних ігор. Як кішка каже, що їй боляче? Не кожен власник хвостика може відразу зрозуміти, що вихованець захворів. За якими ж ознаками можна визначити, що кішку треба показати ветеринару? Кішки реагують на біль та хворобу зовсім не так, як люди. Захворіла кішка не буде несамовито нявкати, вона постарається знайти затишне місце і сховатися там. Це інстинктивна поведінка. У дикій природі кішки приховують свій хворобливий стан, щоб цим не скористалися вороги. Також ознаками хвороби у кішок є відмова від їжі, тривалий сон та агресія. Якщо помітили ці ознаки, терміново несіть кота до ветеринара. Що означає, якщо котик дає гладити свій животик?
Кішки – істоти примхливі, а іноді й трохи дивні. Своєю поведінкою вони не тільки розчулюють, а й дивують. Але іноді буває складно визначити, чи й справді кіт любить свого господаря, а не просто терпить сусідство поряд з ним. Тут слід уважно простежити за поведінкою кота. Кожен власник кішки знає, що не варто чіпати живіт свого вихованця. Все ж таки інстинктивно тварина звикла захищати цю частину тіла, щоб зберегти собі життя. Гладити животик вихованця можна тільки в тому випадку, якщо він сам дозволяє це зробити. Якщо тварина лягає на спинку і підставляє живіт для погладжувань, то це ознака того, що кішка повністю довіряє своєму господареві, любить його. Але не варто злитися або лякатися, якщо тварина не хоче, щоб її чіпали за цю чутливу частину тіла. Потрібно враховувати, що найбільше коти люблять, коли їх погладжують під підборіддям, по потилиці, шиї та спинці. Чому кішка трясе або смикає кінчиком хвоста? Коли кішка намагається щось повідомити господареві, вона використовує як голосові рецептори, так і хвіст. Що ж означає, якщо кішка трясе або смикає кінчиком хвоста? По-перше, кішка може привітно помахувати кінчиком хвоста, коли хоче спілкуватися та грати. По-друге, посмикування хвостом може означати, що кіт має намір помітити територію. Якщо кішка трясе хвостом і при цьому сіпається всім тілом, це може вказувати на те, що її дошкуляють блохи, і вона намагається їх позбутися. Якщо кішка розпушила і вигнула хвіст дугою, це означає, що вона відчуває страх. Якщо кішка різко рухає хвостом з боку на бік, ніби відбиваючи ритм, вона в люті, і краще до неї не підходити. Чому кішка уві сні ховає мордочку в лапки? Напевно, ви бачили, як кішки уві сні загортаються калачиком і прикривають мордочку лапками, ніби намагаючись сховатися. Чому ж хвостики приймають уві сні таку позу? Кішка може спати в такій позі через декілька причин. По-перше, так їй просто тепліше, а коти, як відомо, дуже люблять тепло. По-друге, прикривши мордочку лапами, вихованець почувається в безпеці, а це теж вкрай важливо для кішок. Також котики прикривають мордочку лапками, коли сплять на підвіконні, щоб сонце не світило у вічі. Яка енергетика переважає у місці, де спить кішка?
Існує думка, що кішки обирають місце для сну по енергетиці. Які гіпотези з цього приводу існують? За однією версією, кішка ніколи не спатиме в місці з негативною енергетикою. Вважається, що ставити ліжко у новому будинку потрібно саме там, де вляжеться хвостик. За іншою версією, кішки спеціально лягають спати у місцях із негативною енергетикою, щоб її нейтралізувати. Давно помічено, що котики часто лягають на хворі місця на тілі господаря. І дослідження підтверджують, що кішки справді благотворно впливають на здоров'я людини. Є навіть метод лікування кішками – фелінотерапія. Не всі вірять у ефективність цього, але є безліч прикладів його успішного застосування. Після спілкування з кішками покращується як психічний, так і фізичний стан людини. Прискорюється загоєння травм. У фраку чорному і білих рукавичках він не мишей ловити з дому вийшов. Статечно дефілює, як маркіз. Сусідські киці, геть забувши вишкіл, йому услід зітхають аж до сліз. Та що там киці, дворовий собака, кудлатий волоцюга й забіяка за ним покірно ходить, як фантом, і віддано помахує хвостом. Коли ж повернеться цей суперкіт додому, то ляже і замуркає про втому. Він в жінки на колінах просто кіт, лінько, канюка. Та йому одному вона прощає все, ах, стільки літ. Любі друзі, на які цікаві питання про кішок ви б хотіли отримати відповіді? З нетерпінням чекаю ваших коментарів. Ви ще й досі не підписані? Обов'язково підписуйтесь, а також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски «Живої планети». До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою Земля.